Ми раді всіх бачити, хто завітав у наш музей. Адже музей – це своєрідний храм спогадів, який дає можливість вдихнути аромат старовини, торкнутися предметів, якими користувалися наші пращури, відчути атмосферу далеких історичних подій і прослідкувати їх вплив на сьогодення. Саме у музейних стінах, немов у мушлі, зберігаються перлини природи, історії, культури, які усвідомлюються суспільством як цінності, що передаються з покоління в покоління. вісімнадцятого травня відзначається свято усіх музейних працівників – Міжнародний день музею, який святкується більше у ста п'ятдесяти країнах з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У цей святковий день я започаткувала традицію щороку в музеї організовувати цікаві виставки, приурочені як відомим, так і невідомим майстрам нашої Дубровиччини. Сьогодні ми зібралися з вами на відкриття виставки «Бабусина скриня», що присвячена наймудрішій і найпочеснішій людині в сім'ї – бабусі та її скарбам і скрині. Є скарби, заховані в землю, а є такі, що розташовані на поверхні і передаються з покоління в покоління, чаруючи людську душу. До таких скарбів належить українська вишивка, яка є не-, є найулюбленішим видом народної творчості Поліського краю. Це його краса та гордість. Є на вишиванці розмаїті квіти, це ж наша Україна перлами розшита. Є на ній і гори, є на ній долини, все, що є найкраще на Вкраїні милій. Є на ній і півники святкові, є на ній і квіти малинові. Синя нитка – птиці прилітають, а червона – квіти розквітають. Листі вишиванки зеленаве, голуб із голубкою до пари, щоб любов до краю розквітала, слава України не пропала. Вишивали прабабусі руки, щоби пам'ятали внуки й правнуки, щоби своїм дітям пам'ять передали і щоб рідну землю завжди шанували. Матінко небесна, на руках із сином, від біди й недолі збережи Вкраїну, від рук загребущих, лиха і напасті, щоб як вишиванка розквітало щастя.
В Україні вишивка здавна була неодмінним атрибутом народного побуту, святкових обрядів, як традиція, як традиційна окрема, житл-, окрема окраса житла та одягу. Напевне, нема в нас жодного будинку, де б не було вишиваного рушника, сорочки, серветки та іншого. Ці дорогі серцю речі передаються дітям, онукам, правнукам із покоління в покоління і свято зберігаються. А зберігалися вони в скринях, які були неодмінним атрибутом хати, мірилом достатку родини, збереж-, збереженням сімейних і родинних традицій. А ще її вміст демонстрував, наскільки є господинею її власниця. У нашого українського народу є давня сімейна традиція від покоління до покоління передавати сімейні обереги, сімейні реліквії, як пам'ять, як символ невмирущості родоводу. Мені випала в житті на-, нагода переглянути деякі роботи бабусі Саванчук Олени Сергіївни. Я з великим задоволенням захотіла поділитися цією красою з вами. А ще цей родовід дотримується народної традиції наших предків. Передає скарби із бабусиної скрині з покоління в покоління. Сьогодні ми з вами на власні очі познайомимося з найменшими зберігачами цих скарбів.
Це роботи, всі роботи моєї бабусі Остаповець Ганни Тимофіївни. Народилася вона в мальовничому селі Залужжя, і, мабуть, саме природа цього села е, наділила її такою е, тонкою красою, душою, що вона змогла творити такі ось речі. Е, це була проста сільська жінка. Е, на ті часи вона не вміла не читати, ні писати, того що тоді навчатися у школі було дуже дорого. І весь свій вільний час вона проводила за ткацьким станком. Вона то вишивала гладдю, оце перші її роботи такі хрестиком на такому більш старішому полотні. Потім вже більш прийшов досвід, трошки почалися робитися такі вишивки і на рушниках і вишивка, і ткацтво, і мережка, і гладдю. Потім пішли ткацькі роботи на станку. О, як ви бачите, робота дуже така витончена, гарна. Ось, у цій справі вона була справжньою чарівницею. Буває, береш до рук її речі, і вони вже несуть якийсь позитив. Вони, тому що вони зроблені із любов'ю. Буває, розглядаєш ці всі рушники і думає, думається, що це, мабуть, зробила якась машина спеціальна, точна. Але ж насправді це все кустарне виробництво, яке робилось у звичайній поліській хаті.
Бабуся, як і кожна сільська жінка, мала безліч простої сільської роботи, але все одно вона знаходила час для того, щоб творити цю красу. І також, як і будь-яка справа в Україні робилася з піснею, всі рушники вона ткала довгими зимовими вечорами і співала. Розглядаю ці рушники і уявляю безмежні поля льону, які треба було обробити, доглянути, посадити, зволочити його, а тоді тільки приступати до роботи. Адже тут ну, все, все зроблено з нуля, від, від самої тканини на полотно і до ткацтва, до вишивки. Також бабуся через те, що мала дуже гарний голос, її часто запрошували на весілля, на різні події в селі, обряди проводити. І бабуся виготовляла не тільки рушники, а й сорочки. Ось ця сорочка, яку ще дід носив. До речі, дід ще досі живий. Оцей такий шарф теж. І, як ви бачите, хрестик за хрестиком виткалась така бабусина доля. І кожен, кожен рушник – це не просто е, якась передача якогось символа, це сакральні символи, які передають нам нашу історію нашого поліського краю. І ця рукотворна краса вражає. Е, цей витканий світ має свою таємницю, і кожен, е, хто дивиться на нього, уявляє якісь свої певні, е, своїх предків згадує, своїх пращурів. Отож, я дуже вдячна своїй бабусі за її скарб і е, зобов'язуюсь його берегти, передавати своїм дітям, онукам, ну а вони далі.
Тече вода з-під гагарина долину, пишається водою червона калина. Пишається калинонька, та й молодіє, а кругом лози, лози зеленіють. Тече вода з-під загаю, та між осокою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качом та за ними, ловить яску з моя з дітками своїми.
В чергу всім присутнім, нашій владі, місцевій владі і, ну, мабуть, найпершу чергу дітям, які сьогодні знайшли час, пожертвували уроками своїми і все-таки прийшли в музей. Адже це скарбничка духовності, скарбничка все-таки освіти вашої, скарбничка ваших знань, розуму, мудрості, вашої історії, ваших, вашого досвіду і вашого майбутнього. Бо без історії в майбутнє, ну, мабуть, Важко уявити, і його не буде і немає. Сьогодні ви тут бачите представлені зібрані вироби рушників, костюми наші національні, поліські, які лежали, мабуть, в кожній хаті кожного тут присутнього, десь у тих скринях бабусиних. І хтось, мабуть, не думав, що через багато років це буде цінуватися на високому рівні, що за це будуть платити історики і науковці великі гроші, що його будуть шукати, його будуть латати, будуть викуповувати навіть, от у нас там є представлені дві сорочки із дирочками. Але повірте, багато науковців приїжджають в район і кажуть, що дайте нам хоч подерте, хоч порване, хоч будь-яке, але дайте з вашими поліськими орнаментами. На сьогодні це дуже велика цінність, на сьогодні це дуже велика історія, повага до цієї історії. І е, ну, це треба знати, і цим треба володіти, і на цьому, скажімо так, треба будувати своє майбутнє. Е, завдяки оцій історії нас визнають у світі, нас визнають у Європі, нас визнають за кордоном. До нас багато приїжджає відвідувачів з різних сусідніх держав і ну, цим насолоджуються. Яка, якою б мод, яким би модним одягом сьогодні не була багата наша, е, наше життя, наша економіка, це ніколи не забудеться. І ці орнаменти ви бачите зараз на сьогоднішніх сучасних і е, виробах експозиційних, і на сучасних е, журналах, газетах, машинах, авто. Все це вертається, все це стає модно і е, по-сучасному класно. За цим треба встигати, його треба відроджувати, не викидати, не палити, а оці кусочки орнаментів десь пристосовувати і цим насолоджуватися. Тому я вам всім дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви побачили музей, за те, що ви насолодитесь ще раз оцим мистецтвом. Зверніть увагу, що кожен узор не має гострих кутів. Це було символом миру, об'єднання, єднання і любові. Наша Полісся починалося мистецтво із вишивки гладдю, не з ткацтва, а з гладі. А далі вже пішли верстати, бо людям треба було більше, більше тканини. І ткацтво пішло із-за того, що людям не було що одягатися, і так розпочалося оце ткацтво. Але перші, перше, перша наша історія – це оця гладь, яка є в кожній хаті, і ну, на цих узорах передаються все, і природа, і краса, і тваринний світ, і птахівництво, і ну, ну, все, що тільки могла людина і чим жила, все відображала в цих своїх виробах. Тому е, вам удачі у вашому мистецькому житті, повертайтеся в культуру. Е, культура нас об'єднує, бо вона у всьому, в нашій поведінці, в нашому спілкуванні, в нашому, наших талантах, в мистецтві.
Вам всього найкращого, директору музею бажаю натхнення, хорошої співпраці з учнями, з школами, з владою. Приміщення маленьке, але що можемо, те показуємо, будемо старатися робити все краще і завжди раді вас усіх приймати в цій скарбничці мудрості і історії. На все добре!
Дякую.